Мої вітання, я Світлана Пензова і поруч зі мною Тетяна Семикоп, керівниця громадського руху «Віра, Надія, Любов». Я рада вітати вас в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
І спершу хочу привітати щиро від цієї нашої редакції вас з високою нагородою. Нещодавно вас відзначили орденом, і не просто орденом, а це орден королеви Анни «Честь вітчизни», який відзначає видатних жінок сучасної України, лідерок думок. І, власне, про важливі думки давайте говорити про коаліцію 1325, яка на перший погляд 1325, так? Це набір чисел, але він надзвичайно важливий. Розкажіть, будь ласка, більше.
Дякую за привітання. 1325 – це код. Але це номер резолюції. Резолюції Ради безпеки ООН під назвою «Жінка, мир, безпека». Це важливий документ, документ, який потребувала Україна сьогодні. І ті питання, які піднімаються в цьому документі, стосуються, по-перше, жінок. Але вони є дотичними і до проблем дітей, чоловіків, людей похилого віку. Є національний план дій по виконанню резолюції 1325. Нашим завданням було допомогти нашій владі розробити локальні плани дій, саме враховуючи специфіку регіону.
Угу. Одеса взагалі любить бути першою у всьому, так, наше місто цим відзначається. Чи сталося так із резолюцією 1325, чи вже розроблений, а може вже і втілений план дій?
Так, наразі він вже втілюється, імплементується. Знаєте, ми такі були перші, тому що в жовтні минулого року нас було 7 жінок, лідерів громадських організацій, жіночих організацій, які об'єдналися і стали говорити про те, що треба розробити такий локальний план дій. І саме в жовтні ми розпочали таку роботу. Наразі нас 46. І коли ми стали працювати над саме створенням, розробкою нашого локального плану дій, ми побачили, що нам не завжди вистачає знань з якихось вирішення проблем. І ми стали залучати інших жінок і чоловіків для того, щоб тема, над якою ми працюємо, була більш правильно розкрита. І ми писали, ми сперечалися. І десь на початку березня цього року наш документ попадає вже в обладміністрацію.
А в квітні він вже був затверджений. І ми такі були перші, хто розробив такий серйозний документ. Зараз ми працюємо над тим, щоб вже впроваджувати його в життя. І я хочу сказати, що нам допомагає Український жіночий фонд, який сприяв створенню таких коаліцій в різних регіонах України. Це і грантова підтримка, це і методична підтримка. Але саме якщо б не об'єднались ті 7 жінок на початку, то, напевно, в нас не було б такої от могутньої коаліції.
Угу. Ну, тобто ви потім і дискутували, і, як відомо, у спорі народжується істина, і навіть досить швидко був прийнятий, так, затверджений план дій Одеського осередку.
Так, він був затверджений дуже швидко, навіть для нас це було несподівано, бо ми працювали жовтень, листопад, грудень, січень. Це такий був дуже серйозний підход до створення цього плану. Ми могли піти іншим шляхом і взяти національний план дій, подивитися і просто вибрати те, що там нам підходить більш-менш, так? Але ми робили свій.
Угу.
Свій, який, на нашу думку, є важливим для нашого регіону, для підтримки наших жінок, наших українських родин.
Нещодавно саме в Одесі відбулася конференція, яка мала назву «Відновлення локалізація миру крізь призму порядку денного. Жінки, мир, безпека». За вашими особистими відчуттями, в Одеському регіоні 100% вже готові втілювати, імплементувати резолюцію ООН?
Так, я вважаю, що готові, тому що після обласного плану дій був розроблений міський план дій. Він також затверджений вже в двох громадах Одеської області, є свої місцеві плани дій. Вони впроваджуються, бо вони не якісь штучні плани, да, для того, щоб формально поставити галочку, а саме для того, щоб ми бачили перспективу розвитку нашого регіону. Що в нас з жінками, а що в нас буде з ветеранами, які повернуться з війни, а що в нас з дітьми, з доступом дітей до навчання, до медичних послуг і так далі. Тому це вже впроваджується.
Угу. Я знаю, що ви працюєте в громадах, так, і тобто локально на місцях. Давайте торкнемося питання допомоги психологічної, тому що, ну, дійсно реалії воєнного часу диктують нові умови життя і стану як такого людини. Кабінети психологічної допомоги, так, вони відкриваються і у місті, і в області, але, напевно, у сільській місцевості з цим, можливо, є проблеми, можливо, ні. Тобто, що діяти, як діяти, що робити жінці, яка опинилася у таких скрутних життєвих ситуаціях?
Дивіться, в Одесі ми створили такий психологічний центр, який називається «Еквілібріум». Там в нас працюють психологи, Працює лікар-психіатр, лікар-невропатолог і сімейний лікар. Але це в Одесі. Що робити з тими ОТГ, які знаходяться більш віддалено, да, від міста?
Віддалено, так?
Ми використовуємо мобільні бригади, у склад якої входить і психолог, крім соціального працівника. Ще, знаєте, наприкінці минулого року ми розуміли, що на першому плані задоволення першочергових потреб, тобто гуманітарна допомога, продукти харчування, гігієна і так далі. Але потім ми зрозуміли, що наші люди знаходяться в стані посттравматичного синдрому і що дуже потрібна психологічна допомога, тому до бригади ми включили і психолога. І я не знаю, чи є ще у нас в області бригади, куди ми не доїхали, бо це така системна робота. Крім того, ми працюємо не тільки в нашій області, але ми охоплюємо і Миколаївську область, і виїжджаємо в Херсонську.
І до іншої проблеми торкнулися тих, хто залишився в Україні, так і продовжує переживати воєнний стан, але є ті, хто виїхав, в тому числі, ну, зрозуміло, жінки, але є, я знаю прецеденти, коли жінки стикаються з трудовим рабством. І, здавалось би, зараз за вікном 2023 рік, але до сих пір сучасні форми рабства існують. Розкажіть, будь ласка.
На жаль, існують, і існують вони і в країнах, куди виїхали наші жінки, існує воно і тут у нас в Україні. Якщо із таких свіжих прикладів, це, по-перше, це трудове рабство. Буквально наші партнери, партнерська організація з Румунії нам передала двох жінок, які постраждали там в Румунії. Це наші українки, мешканці нашої області. І ми їх відразу взяли в програму реінтеграції, яку ми впроваджуємо вже багато років, більше 20 років з Міжнародною організацією по міграції. І вони отримують зараз необхідну допомогу, в тому числі і медичну, бо там є проблеми зі здоров'ям. Що стосується у нас внутрі страни, на жаль, є такі роботодавці, які використовують скрутний стан людей і таким шахрайським шляхом, скажімо так, наймають на роботу, забирають документи, не розраховуються за працю. І, на жаль, такі факти є, і ми працюємо з тими людьми.
Куди можна звертатися? Або постраждалим, або членам родини, тому що не завжди є можливість у постраждалих звернутися, так? Але якщо знають члени родини.
Так. Наш телефон є у всіх довідниках. Телефон легкий, 777 25 17. Можна подзвонити і Ми будемо спілкуватись, консультуватись і допомагати.
Стосовно цього прецеденту у Румунії, так, коли двох українок повернули вже з трудового рабства, я думаю, важливо проговорити, що варто знати жінці під час виїзду, так, за кордон, аби не потрапити у неволю.
Ви знаєте, першими днями, коли розпочалась війна, ми працювали на кордоні. Ми працювали в Паланці, в Старокозачому. Ми роздавали брошури, листівки з контактами організацій, які є в Європі, які є нашими партнерами, з контактами консульств, куди можна звернутися, і з порадами, як треба себе поводити, на що не погоджуватись і так далі. Бо ми розуміли і ми бачили стан наших жінок з дітьми, які просто втікали від цієї великої біди. І я вам скажу, що, ну, по-перше, <laughs> якщо з порад, нікому не віддавати свої документи. Тільки можна прикордонникам і поліції, якщо попросять. Більше нікому їх давати в руки не треба. Треба перевіряти ті умови договору, а договір повинен бути, коли людина йде працювати, які пропонуються, чи враховані там вихідні, медичне страхування, умови харчування, відпочинку, оплата праці. Договір повинен бути на мові, яка зрозуміла жінці. Не підписувати, якщо є якісь сумніви, бо це дуже чревато такими потім наслідками негативними. Ну і тримати зв'язок зі своїми рідними і постійно говорити: я зараз тут, тут і тут, мені пропонують от таке, от я погоджуюсь, але я буду вам дзвонити щоденно і так далі.
Ще партнерство з Канадою. Я знаю, що ви були на стажуванні. Розкажіть, будь ласка, як їхній опит, як їхній досвід можна втілити у нас в українських реаліях?
Ви знаєте, міжнародний досвід, він взагалі дуже цікавий, бо він розвинений вже протягом декількох десятиліть. Тому завжди корисно і вчитись, і вивчати цей досвід. Що стосується роботи саме в напрямку протидії гендерно зумовленому насильству, домашньому насильству, протидії торгівлі людьми, да, є дуже добрі напрацювання.
Але і в нас теж вони є. Можна брати міжнародний досвід, але треба його адаптувати до умов нашої країни, до нашого законодавства. А якщо законодавство не відповідає сучасним вимогам, значить треба виходити з рекомендаціями щодо його змін. Тобто ми бачили такий досвід і в Румунії, і в Швейцарії, і в Канаді. І я думаю, що Україна зараз йде по такому правильному шляху.
А саме регіональні плани коаліції 1325, наскільки вони можуть бути імплементовані, ну, і на все ж такому державному рівні?
Ну, на державному рівні, я думаю, що все буде добре, бо національний план дій розроблений і він є. Періодично проводиться і буде далі проводитись моніторинг його виконання. Без моніторингу ми не побачимо ні позитивних, ні негативних змін. Чи відбуваються вони взагалі?
Тобто це такий контроль громадськості, так, ці плани?
В тому числі громадськості, да.
В тому числі. Пані Тетяно, ви порушили питання насилля, в тому числі сексуального, і знаємо, що є невтішні дані статистики по Україні. Наразі порушено більше 200 відповідних кримінальних справ. Ну і за цими даними стають не просто цифри, так, а покалічені історії долі, історії людей, яким чином можна допомогти і вже допомагають таким людям.
Ви маєте на увазі сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
Угу, так.
Так, на жаль, виявлено, і ці цифри є на сайті Офісу Генерального прокурора. Це, я думаю, така маленька частинка, да, виявлених злочинів. Бо навіть наші психологи, коли вони спілкуються з жінками з деокупованих територій, жінки розповідають дуже страшні історії, але коли їх питають, чи будете ви звертатись далі за допомогою, чи до правоохоронних органів, вони ще не хочуть.
Треба час. Угу.
Так, щоб жінка змогла розповідати свою страшну історію, що є, які послуги є. Є послуги психолога, можна звертатись, можна говорити з нашими психологами. Ця інформація виключно конфіденційна. Якщо жінка захоче звертатись далі, щоб покарати злочинців, треба звертатись в правоохоронну систему. Але спочатку звертайтесь до психологів, і там ви вже разом приймете рішення, а що ж далі робити.
Але все ж є промінчики світла і навіть в таких життєвих складних ситуаціях. І, зокрема, і я знаю, на конференції порушувалося питання того, як влаштовуються жінки, які приїжджають до Одеси. Звісно, проблемно фактично з нуля, так, розпочати своє життя, але є, певно, і гарні приклади.
Є багато таких гарних прикладів, коли у жінки не опустилися руки, і вона почала працювати над собою, над підтримкою своєї родини. Я пишаюсь такими жінками, коли вони створюють власний бізнес, а в місті зараз є можливість навчитися створити власний бізнес. Працює вона хаб, працює жіноча платформа «Вільна», де можна прийти, і також там бувають і майстер-класи, і зустрічі з цікавими людьми.
Угу.
І я пишаюсь жінками, які створили потужні жіночі організації. Я Маріуполь, я Херсон.
Угу.
І мені сподобалась з Нової Каховки жіноча організація «Місто тисячі джерел». Активні жінки, дуже активні. Просто пишають жінками нашими.
Ну, тим паче, українські жінки не тільки найгарніші, але ще й найсильніші у світі. Я теж певна в цьому. І резюмуючи, на конференції, певно, хтось і хто допомагає? Хто допомагає?
Значить, оця конференція, вона дуже такий чудовий приклад, коли є спільна робота. Ініціатива була наразі не коаліції 1325, а ініціатива була нашої мерії. Департамент праці та соціальної політики запропонував нам провести таку конференцію. Наше питання було це запросити жінок, підібрати хороших спікерів, але таку логістику мощну взяв на себе департамент. Тому для нас це дуже важливий шаг, коли влада бачить проблему, коли влада готова підтримувати таку роботу, а саме імплементацію резолюції 1325 – це дуже важливо. Знаєте, є регіони у нас в Україні, де жіночим організаціям не вийшло створити от таку гарну коаліцію, розробити плани. Ми попереду, це важливо. І важливо те, що не тільки в розробці документів, але і в реалізації.
Саме у впровадженні на практиці.
Так.
Пані Тетяно, я дуже вам вдячна за важливу розмову. Бажаю, щоб усі ваші плани втілилися і, зокрема, в коаліції 1325 нехай буде розвиток. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні гостею студії була Тетяна Семикоп, керівниця громадського руху «Віра, Надія, Любов». Студію провела я, Світлана Пензова. До нових зустрічей в ефірі.